Всім доброго дня! Ви на каналі InterCars, з вами Богдан. Сьогодні маю для вас в наявності Ford Focus, третє покоління у виконанні TITANIUM. Автомобіль 2013 року виробництва, двигун 1.6 дизель ECOnetic, 77 кВт, самий надійний та невибагливий двигун. Пробіг 217 тисяч кілометрів. Оригінальний. По кузову автомобіль весь в заводській фарбі, без підфарбувань. Все скло рідне. У нас ксенон адаптивний. Тут ще є така підсвіточка LED, денні ходові огні, омивачі фар, передні партроніки, також партроніки 360, автопарковка присутня, протитуманні фари. Ось такий дуже гарний колір, насичений. Це в нас колір коричневий. Тут так само все в гарному стані. В дуже гарному стані легкосплавні диски. Літня резина, 16 радіус, 22 рік. Свіжі тормозні диски та колодки. По кузову ідеальний стан, жодних сколів, царапин, м'ятин. У нас складання дзеркал, підігрів дзеркал, регулювання дзеркал, також присутні мертві зони, безключовий доступ, безключовий запуск, вся електрика, датчики світла, датчики доща. У нас ще є, бачите, у нас ще є утримання в смузі, розпізнавання дорожніх знаків, двохзонний клімат-контроль, підігрів лобового скла, автопарковка, старт-стоп, у нас навігація, Bluetooth, AUX, радіо та все інше. Кермо в оригінальному стані, не фарбоване, не шите. Круїз-контроль, ліміт-контроль. Подивіться, в якому стані сидіння. Гарний, чистий, охайний салон. Ще в автомобіля присутні ось такі штучки, щоб не вдарити на парковці інше авто. І воно зараз сховається. Бачите? Це на всіх чотирьох дверях така штука. Ось. Перший раз таке в Фордах бачу. Тут заводська наклеючка присутня.
Задні партроніки, фаркоп. Шторочка і там запасне колесо, домкрат та ключ. У нас автомобіль весь в хром-пакеті. Заводське тонування задніх вікон. Бачите, і тут так само така штучка. Тут є ще контурна підсвітка салона. Бачите, як колір міняється, ну, це таке вже. Там 7 чи 8 кольорів, яскравість регулюється. Ось такий. Тут дуже багато асистентів, там рух в смузі, розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання втоми водія. Ось. Зараз вам покажу лакофарбове покриття. Лобове скло оригінал заводське. Дах оригінал. Крило оригінал. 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 У нас автомобіль весь в заводській фарбі. Капот оригінал. Тут також наклеючка присутня. І кришка багажника також оригінал. Зараз ще вам підключу лаунч, покажу вам комп'ютерну діагностику та все решта. Просто подивіться, як він виглядає. Перший раз такого фокуса зустрів, щоб він був на ксеноні, на всіх асистентах, на безключовому, на мертвих зонах.
Ось. Так, у нас етап комп'ютерної діагностики. Подивіться, в якому стані кермо. В дуже гарному стані кермо. Бачите, у нас є удержання полоси, предупреждення, ну, воно тільки піщить, і є, допомагає, і, ну, реально саме тримає полосу. Ось. По діагностиці ніяких помилок немає. Пробіг 217 тисяч у блоці двигуна. На спідометрі так само. Тут 217 705, в діагностиці 217 609. Є розбіжність, так і має бути. Пробіг оригінальний. Я вам все показав. Лакофарбове, комп'ютерну діагностику. Автомобіль знаходиться в місті Рівне. Можлива доставка по Україні. Ціна та контакти буде під відео. Тому всім гарного дня. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.